Привіт, кіномани! Сьогодні я підготував для вас нову підбірку кіно та серіалів у жанрі детективів та трилерів. Якщо у вас є власні топові стрічки, які не потрапили в цю добірку, не соромтеся і пишіть про них в коментарях. І, звісно ж, хочу подякувати спонсорам каналу та всім тим, хто підтримує мене донатами. Ви просто неймовірні. А якщо ви хочете також долучитися до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Я буду дуже вдячний. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ваша активність дуже допомагає у просуванні контенту на Ютубі. Зробили? Тоді беріть смаколики, сідайте зручніше і давайте розпочинати огляд. Зимова кістка. Деякі подорожі – це не про втечу, а про виживання. У фільмі «Зимова кістка» молода Дженніфер Лоуренс демонструє неймовірну гру в ролі Рі Доллі, сімнадцятирічної дівчини, яка змушена виживати у суворих та безжальних Озаркських горах, шукаючи зниклого батька. Коли життя її родини опиняється під загрозою, а небезпека чекає на кожному кроці, їй доводиться стикатися з таємницями, загрозами та світом, де виживання залежить від того, кому можна довіряти, а кого варто боятися. Сирий та напружений і глибоко зворушливий – так можна описати цей фільм. Він обов'язковий до перегляду для всіх шанувальників історій про виживання. Запрошення. Це захоплюючий трилер, який тримає вас у напруженому стані до кінця. Цей фільм розповідає про Вілла, якого грає Логан Маршал Грін, коли він відвідує вечерю, організовану його колишньою дружиною Іден, лише для того, щоб запідозрити, що під поверхнею ввічливості ховається зловісний культ, який загрожує життю кожного. Історія, яка розгортається в елегантному будинку в Лос-Анджелесі, моторошна, напружена та сповнена такими поворотами подій, про які мало хто задумувався. Безумство. Телеведучий Сі Ен Ен Мансі Деніелс усамітнюється в будиночку в лісі, аби писати книгу, але неочікувано зникає світло. Мансі шукає допомогу у найближчих сусідів та натрапляє на труп. Жорстоко вбитий сусід виявляється відомим шовіністом. Підозра падає на телеведучого. Чоловік, в свою чергу, намагається врятуватися і розібратися, що сталося та хто за цим стоїть. Міні-серіал особисто мені сподобався тим, що у нього чудовий візуальний стиль. Все здається таким монохромним, наче постійно немає сонця. Щодо сюжету, то він захоплює від перших хвилин і тримає у напрузі до кінця. Загалом актор Колман Домінго чудово зіграв, що і зробило цей міні-серіал справді топовим.
Скелелаз. Справжня класика кінематографу. Фільм «Скелелаз» зі Сільвестром Сталлоне в головній ролі поєднує у собі чудовий сюжет із захоплюючими дух сценами гірських пейзажів і запаморочливих трюків. На неймовірній висоті близько чотири тисячі п'ятсот метрів тридцять кращих скелелазів світу, які дублювали ролі героїв фільму, виконували найнебезпечніші трюки, один з яких увійшов до книги рекордів Гіннеса як найдорожчий небезпечний трюк. Головний герой фільму Гейб Уокер, відмінний альпініст, який працює рятувальником і провідником в горах Колорадо, відправляється на пошуки п'яти зниклих після сходження снігової лавини людей. Однак насправді зниклі є безжальними бандитами, які втратили в горах цінний вантаж і вирішили влаштувати пастку Вокеру і його людям, щоб потім скористатися їх вмінням та знаннями, а опісля прибрати непотрібних свідків. Уокер здогадується, що все підлаштовано, але здаватися без бою не має наміру і вирішує боротися з цілою бандою озброєних і відмінно навчених гангстерів. Однак не тільки з бандитами належить боротися Уокеру, але й з примхами погоди, а також небезпеками, які таять в собі гірські вершини одного з найекстремальніших місць світу. Карен Пірі. Серіал знято за мотивами роману Вел Макдермід «The Distant Echo». Через двадцять п'ять років після скоєного злочину відновлюють розслідування вбивства молодої дівчини. Справу доручають юній недосвідченій сержантці поліції Карен. Хоча варто зауважити, що за законами Шотландії кожну розкриту справу зобов'язані переглядати і знайти винних, але про цю чомусь забули і змушені розпочати перегляд лише після згадки про неї у популярному підкасті. А оскільки суперінтендант, який свого часу вів цю справу, вважає, що нічого нового не знайдуть, то Карен фактично призначають для того, щоб втихомирити галас, який здійняла журналістка у своєму підкасті. В справі фігурують три студенти, які знайшли тіло, але позаяк доказів їхнього злочину в той час не було, хлопців відпустили. Карен наполегливо копирсається в минулому, діє методом виключення, але її розслідування призводить до нових жертв. Серіал, на мою думку, справді топовий, в кращих традиціях скандинавського кіно. Брехня та обман. Напружений шестисерійний серіал для всіх любителів іспанських детективів. Тут є чудова природа Пальми де Майорки, харизматичні іспанські актори, чудова музика і заплутаний сюжет. Лаура і Хав'єр, відчуваючи взаємну симпатію, домовляються про побачення. Вона симпатична вчителька його сина, він красивий і успішний хірург. Однак зустріч обертається звинуваченнями у зґвалтуванні і неприємними наслідками. Всім любителям детективних розслідувань гарний настрій під час перегляду забезпечено.
Криві лінії Бога. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в одній із психіатричних лікарень Іспанії за загадкових обставин помирає пацієнт Дам'ян Гарсія дель Ольмо. Його батько Раймундо, який не довіряє поліції, наймає для розслідування розумну та привабливу Еліс Гулд де Альменара, яка працює приватним детективом. Вона симулює параною, щоб потрапити в ту саму психіатричну лікарню, для того, щоб зайнятися пошуком вбивці серед персоналу або інших пацієнтів. Головна героїня підозрює в злочині лікарів на чолі з Самуелем Альваром, але в міру перебування в лікарні починає ставити під сумнів власну розсудливість. Винахід Анни. Це кримінальний серіал, гідний бути в топах. Видаючи себе за Анну Делві, німецьку спадкоємницю величезного статку, вона заводить перспективні знайомства серед впливових та багатих людей, користуючись їхньою добротою та гостинністю. Через чотири роки афера розкривається, а дівчина, яка, як і раніше, залишається в образі, опиняється в епіцентрі гучного скандалу і потрапляє до в'язниці. Прониклива журналістка Вівіан Кент добивається зустрічі з Анною Делві, щоб взяти у неї інтерв'ю та розкрити таємниці її особи. Донкербос. Якщо не знати, що цей серіал виробництва ПАР, то можна сплутати його із скандинавським, настільки він схожий за стилем. Сюжет цього похмурого восьмисерійного детективу розгортається в Донкербосі, невеличкому провінційному містечку Лімпопо. Серіал зосереджений навколо опального детектива Фанні, яку зіграла Еріка Веселс, внутрішньо зламаної матері та дружини, яка щосили намагається налагодити своє життя. Тихе життя у цій місцевості перевертається з ніг на голову, коли місцеві жителі знаходять у лісах тіла шістьох дітей. Коли поліцейські детективи намагаються вистежити вбивців, багато секретів містечка починають випливати на поверхню, що змушує Фенні турбуватися про своє минуле. У міру просування розслідування під підозру потрапляє кожен колоритний місцевий житель, починаючи з надмірно спритного церковного пастора і до проблемних хлопчиків-підлітків. Більше того, коли про цей злочин дізнаються в пресі, до Донкербосу прибуває тележурналіст, який заважає розслідуванню. У результаті до команди місцевої поліції приєднується новий детектив Сібренд, який стає новим партнером Фенні. Тепер головна героїня має не лише налагодити співпрацю з ним заради успіху справи, а й навчитися довіряти йому.
Ворог. Детективний трилер канадського кінорежисера Дені Вільньова «Ворог», знятий за мотивами роману Жозе Сарамаго «Двійник». Сюжет фільму розгортається навколо звичайного хлопця Адама Белла, що працює вчителем історії. Одного разу, повертаючись додому, він заходить в прокат, де бере першу кращу касету, яка попала під руку. Під час перегляду фільму Адам несподівано для себе зауважує, що виконавець однієї з ролей, як дві краплі води, схожий на нього. Це дуже сильно здивувало хлопця, і він вирішує дізнатися про нього якомога більше інформації, і якщо вийде, то навіть познайомитися. Адам дізнається, що актора звуть Ентоні і що вони живуть в одному місті. Незабаром бажання знайти свого двійника переростає в справжню одержимість, і життя героя наповнюють дивні містичні події, поступово занурюючи його в безодню хаосу. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї підбірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.